Дуже добрий початок зробили наші хлопці після першої вправи. Вони на другому місці, і зараз на всіх чекає випробування логліфт, подвійний логліфт вагою в 240 кілограмів. Його потрібно підіймати на кількість разів. Тайм-ліміт 75 секунд.
Серби Радошевич і Кечкеш першими беруться до подвійної колоди 240 кілограмів. Тут дуже важливо, щоб синхронно діяли хлопці, і кожен із них витримував навантаження. Ось бачите, зараз не зумів підтримати Кечкеша Радошевич, і, відповідно, вагу не було взято. Якщо пригадуєте, вже велику кількість років, достатньо, скажімо так, коли українці перемагали на командному чемпіонаті світу, була колода на трьох атлетів. Тут парний чемпіонат, відповідно, двоє осіб. І ось зараз ми бачимо, що Радошевич і Кечкеш демонструють синхронність і перший раз беруть вагу 240 кілограмів. Це, звичайно, складніше, ніж самому підіймати, тому що мусиш розраховувати і на свої сили, і на те, що партнер не підведе. Друга спроба, ось зараз на куражі Радошевич командує, і потрібно йому самому тепер підтримати Кечкеша, і він це робить. На відміну від першого разу, що був невдалий, зараз беруть вагу уже вдруге Радошевич і Кечкеш, і задоволені помітно хлопці своїм результатом. У них два підйоми. І зараз подивимося на ту невдалу спробу, коли Кечкеш уже випростав руки, а Радошевич не зумів підтримати. Однак наступні дві спроби були більш вдалі для сербів. Тепер хорватська пара Меді Мурец і Вінклер. У них тут своя розбірка із сербами, традиційно між сусідами. І бачите, уже з першої спроби демонструють синхронність і чіткість хорвати. Вінклера бачимо, і Меді Мурец підтримує. Два підйоми є. Ну що ж, принаймні не програли сербам хорвати, це вже для них добре. І є достатньо часу. 75 секунд ліміт часу, так що ще у хлопців цілих 45 секунд. Так, треба зараз витиснути. І вони це роблять, молодці. Добре працюють. Третій підйом уже у хорватів. Наразі вони лідери у цій вправі. Чи вдасться продовжити? Вінклер, Вінклер. Так, фіксує, фіксує, тому що Меді Мурец швидше підняв, а Вінклер дотягнув. Ну тут, звичайно, <laughs> ось таке поштовхування, своєрідна подяка від Меді Муреца, тому що йому довелося довго чекати, поки Вінклер все ж таки випростає руки і зафіксує вагу. І 4 підйоми хорватів – це дуже хороший результат для них, подивіться.
Угорська пара Габор Хрозік і Янош Себастьян. Себастьян тут сильніший, але Хрозік не відстає. Перший раз є, хоча так в натяжечку. Не просто дався підйом. Подивимося, яким буде продовження. Так, підіймають, підіймають угорці, вже навіть впевненіше, ніж перший раз. Тут як хто працює. Звичайно, що це не порівняєш із помпою польською, яка раз за разом штовхала колоду догори. Тут 240 кілограмів не так легко даються угорцям, однак вони продовжують працювати. Уже три підйоми у них є, і четвертий фіксують, молодці. Часу ще достатньо для того, щоб спробувати підняти і п'ятий раз. І таким чином перевершити результат команди Хорватії, яка зараз посідає друге місце поточне. І це їм під силу. Фіксують п'ятий раз угорці. Ну, ще 10 секунд цього справді недостатньо ось таким темпом для наступного підйому. Але п'ятірка – дуже хороший результат. Собі саме таку оцінку можуть поставити угорці за цей виступ. Данська пара Мікель Лейхт, Ніколай Хансен. Різниця у віці 12 років. Різниця у кілограмах 17. І усього більше у Ніколая Хансена. А зараз йому доводиться дотягуватися до результату молодшого колеги. Все ж таки потужніше виглядає Лейхт. І Хансен не просто, не просто, але таки підтримує зусилля свого партнера. Це дуже важливо. Хансен взагалі виступав на великій кількості міжнародних турнірів, престижних, і брав навіть непогані місця. Ну а зараз плече молодого товариша дозволяє йому змагатися і на престижному парному турнірі. 5 разів є уже у данців. І ще достатньо часу. Зараз вони вириваються у лідери, піднімаючи шостий раз. На даний момент це найкращий результат. І є ще час, так, є ще час, щоб покращити. А, поспішили. Ось тут уже задумалися про час. І одразу скотилася колода. Не зафіксували її. Останні секунди Хансен випростовує руки і таки сьомий раз фіксують хлопці із Данії. Дуже гарна заявка на те, щоб перемогти у цій дисципліні, навіть так. 7 разів. Ну, ось нам показують невдалу спробу, але за нею була і успішна. 7 разів у Данії.
Збірна Німеччини. Лукаш і Лапс. Важкі атлети, 153 кілограми Лукаш, 160 Лапс. Ну, у Лапса і видно навіть неозброєним оком, що вага зайва. І навряд чи її можна назвати силовою, крім того, і вік 41 рік. Але поки що три підйоми зробили наче на одному диханні німці. Однак результати дуже високі, дуже високі, по 7 підйомів у поляків та данців, 5 у команди Угорщини. Ну, ось зараз уже 4 зробили, хлопці можуть зрівнятися з угорцями. Ні, Лапс не тягне. Лукаш уже підняв, а Лапс не дотягнувся. 4 підйоми у хорватів. І що, ні, Лапс не може. Не виходить у Лапса. Так, закінчують із результатом 4. У Лукаша є підстави для розчарування. Він, звичайно, виконував усе чітко. А от Лапс не дотягнувся до форми свого партнера. І знову вся наша увага на майданчик, адже Лашин і Конюшок виступають. Олександр Лашин, перший чемпіон України із логліфту і володар національного рекорду 200 кілограмів, встановленого на міжнародному змаганні. Але зараз виступає він у парі. Ми вже говорили із вами про те, що у парі це складніше доволі часто, ніж самому. Але Сергій Конюшок з гідністю і честю підтримує зусилля свого партнера по команді. Лашин неодноразово зізнавався у тому, що колода – це його улюблена вправа. Ну що ж, є 4 підйоми. Ми знаємо результат команди Данії. 7 разів. Після наших ще будуть виступати поляки. Є п'ятий раз. Менше 30 секунд залишається. Цього достатньо для того, щоб принаймні повторити результат команди Данії. Є шостий підйом. Ну що, ще 15 секунд. Треба дещо поспішати, але поспішати із розумом, оскільки ми знаємо, що таке поспіх. Так, треба обов'язково, обов'язково вижати Сергію. І Лашин так само підтримує. Є 7 разів у нашої команди. Це повторення результату Данії по 7 разів. І у Данії, і в України. Бачите, що всі сили віддали хлопці під час виконання цієї вправи. Не просто далася остання спроба, але головне, що вона успішна.
Переможці першої вправи – поляки. У них є серйозне випробування. По 7 разів підняли команди України і Данії. І, звичайно, поляки із їхніми амбіціями, із їхнім підходом до кожної дисципліни, звичайно, намагатимуться лише перемогти. Подивимося, чи це вдасться. Зараз поки що підіймають у гарному темпі Кобиляш і Барон. Так само віддає команди хтось із їхньої делегації. Назвемо його тренером цих хлопців, хоча ми знаємо, що чимало стронгменів працюють самі, без наставника, але наставник то є дуже важлива фігура. Отож, шостий раз піднімають, і часу у них ще достатньо, достатньо часу, ще 25 секунд. Ось зараз запитали хлопці. Так. І здається, що віддихується Кобиляш, а час іде. Підіймають сьомий раз поляки. Ну що, ще 10 секунд. Ні. Ще раз перепитали, не будуть піднімати наступний раз, тому що часу справді мало. За 10 секунд після стількох підйомів зробити ще один фактично неможливо.
Ти знаєш, ми читаємо інтернет, ми все знаємо і хочу сказати, в тебе був травмований біцепс буквально 10 днів тому. Як ти виходив на вправу логліфт, чи не заважало тобі це? Якби був здоровий біцепс, чи змогли би ви зробити більше?
Myślę, że jakbym był zdrowy na 100%, to zrobiliśmy co najmniej jedno, dwa powtórzenia więcej w belce.
Якщо б я був на 100% здоровий, ми би зробили на 1-2 підйоми більше. Я потягнув свій біцепс 10 днів тому на тренуванні, підіймав кулі Атласа, готуючись до етапу стронгменівської Ліги чемпіонів, що відбулася у Польщі.
10 dni temu naciągnąłem biceps przy kulach, w przygotowaniach do Strongman Champions League w Polsce i niestety nie pojechałem, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
На ці змагання я, на жаль, не поїхав, але вірю, що у майбутньому все у мене складеться.
Зрозумів і бажаю тобі виздоровіти і вилікувати свій біцепс. Хлопці, щойно закінчилась друга вправа, логліфт. Три команди зробили по 7 разів. Це датчани, це поляки і ви. Сашко, на твою думку також, якби ви виходили останніми, тактика б ваша не помінялась. Тобто ви задоволені тим темпом і технікою виконання?
В принципе, мы довольны, но я думаю, что мы все равно бы на раз попробовали сделать больше, так как я скажу за себя, что у меня силы еще остались, и думаю, что Серега бы подстроился, и мы бы все равно выжали больше.
Ну, хлопці, всього-навсього друга вправа. Я хочу вам побажати, щоб ви все-таки вперлися і спробували себе на 100%.
Одразу три команди Польщі, України та Данії показують найкращий результат. Данці виходять на третю позицію у загальному заліку, а між Україною та Польщею залишається 1 бал різниці.